У Києві з офіційним візитом був Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів. І якраз вчора в результаті його візиту з'явилася офіційна інформація про те, що в нідерландській Гаазі буде створено такий міжнародний реєстр збитків, яких зазнала Україна внаслідок російської агресії. Чому цей реєстр буде в Нідерландах? Що він означає? Хто це все фінансуватиме і як це все працюватиме? У нас є зараз можливість дізнатися безпосередньо в Дениса Малюськи, міністра юстиції України, який завітав до нашої студії. Дякую, пане Денисе, що ви прийшли. Для початку, чому Нідерланди? Чому реєстр збитків, які зазнала Україна, повинен бути в Нідерландах?
А, гарне запитання. <laughs> Тут, напевно, два аспекти. Перше, це важливий аспект, це готовність Нідерландів. Тобто, на відміну від багатьох інших країн, вони завжди першими. Хто на цементний завод я, хто там на скляний завод я, ну от Нідерланди теж. А тобто, якщо йде щось нове в юридичному плані, щось важливе, Гаага, як видатний юридичний центр, вона завжди там. Відповідно, готовність країни першою це підтримати, це, безумовно, ключовий фактор, тому що ми пропонували кільком міжнародним організаціям і країнам підтримати цей реєстр. Вони погодились на це, ну тому вони погодились першими, ми тільки це підтримуємо. І ми, власне, плануємо концентрувати в Гаазі усі наші ключові інструменти міжнародні, юридичні, що стосується агресії Росії. Якщо ми говоримо про трибунал, а щодо військовопосадовців російських, він теж, скоріш за все, частково повністю знаходитиметься в Гаазі. Тобто там юридичне середовище гарне, там ціла екосистема різноманітних юридичних інструментів і готовність уряду, власне, це підтримувати і фінансувати.
Ну, коли про трибунал, це зрозуміло. Міжнародний трибунал, можна вибрати красиве, символічне і знакове місце, Гаага, гарно звучить. Але коли мова про реєстр збитків України, то чому він не в Україні? Ви кажете, що шукали різних партнерів, а чому він не може бути в Україні?
Поясню, власне, в цьому випадку це не зовсім критично. Ми всі розуміємо, що реєстр це ж штука електронна, тобто доступ дивитися, заповнювати, подавати інформацію можна буде з будь-якого місця у цілому світі, не лише з України чи в Гаазі. Однак, що таке міжнародний реєстр збитків? Це не просто Excel-файл чи якийсь софт-продукт, це міжнародна організація. А, тобто Міжнародний реєстр збитків – це міжнародна організація, яка матиме а, усі привілеї, імунітет і статус міжнародної організації, так само, як і інші міжнародні організації. Це, по суті, працівники цього реєстру будуть і користуватимуться аналогом дипломатичного імунітету. Тобто це набагато більше, ніж створення просто якогось софту чи продукту.
А в Гаазі це символічно, це готовність уряду фінансувати, тобто ну, гроші.
Тобто гроші за це платитиме країна Нідерланди.
А, так, в нас є розуміння того, що Нідерланди це будуть фінансувати, принаймні на перших етапах створення підтримки протягом першого року Нідерланди готові це профінансувати, щоб забезпечити повний функціонал. Тому все логічно. Ну і меседж теж правильний, тому що росіяни рано чи пізно всі в Гаазі будуть і там порахують все, що вони зробили. Тому це і символічно, і практично, і фінансово гарний крок, зроблений Нідерландам нам. Але знову ж таки, потрібно розуміти, що це лише маленька частина великого плану щодо репарацій і компенсацій. Тому що коли ми пробували спілкуватися з нашими партнерами західними, щоб а давайте ми одразу і компенсації, і суверенні активи заберемо, і комісію зробимо, і все, щоб вони розподілили кошти, і зробимо це там протягом кількох місяців. Цей меседж, це прохання не дуже заходило. Ну, тобто, довго думали, погоджувались з різними ініціативами, але не з усім. Врешті-решт, ми перейшли на іншу тактику. Як в мене в дитинстві був популярний мультик і казка про як зварити кашу з топора, ну, топор, а потім ми туди додамо там трішки морковки чи там крупи і ще чогось, і вийде прекрасна каша, хоча задумалась з топора. Стратегія приблизно та сама. Ми говоримо, реєстр всі ок, безумовно, реєстр збитків, нічого поганого, прекрасна ідея, робимо реєстр збитків, ось є Нідерланди, ось створили. Вже створений реєстр збитків, вже є згода на... Для того, щоб включати інформацію, треба, щоб хтось її перевіряв. Не автоматом, що вона туди буде вноситися. Відповідно, практично автоматично створюється комісія з розгляду а, вимог про компенсацію. Теж зрозуміло, зрозумілий інструмент, зрозуміло, що наші міжнародні партнери до нього приєднуються. Така комісія працюватиме вже на базі створеної міжнародної організації. Наступний крок буде так само. Ну, вже є реєстр, вже є комісія, яка це розглянула обґрунтовані вимоги. Ну, було б профанацією по цим вимогам не провести оплату. Ну, це зрозуміло. Тобто наступний крок, безумовно, це вже наповнення фонду і, відповідно, проведення виплат по тим вимогам, які будуть включені в реєстр. Тобто стратегія поетапна, наші партнери це розуміють, і воно, так, скажімо так, дозволяє нам уже зараз приступити до повноцінного запуску механізму виплати репарацій.
Тобто це одне чіпляє інше.
Абсолютно.
Створюється реєстр, потім в такому разі цей реєстр, я хочу зразу зрозуміти, хто його буде наповнювати, тому що Нідерланди оплачують, він розташований в Гаазі, але збитки ми зазнаємо тут, міста і села тут, і інформація первинна збирається в Україні.
Абсолютно правильно.
Як це буде відбуватися? От є райдержадміністрація, воєнна обласна адміністрація.
Пояснюю.
Вже зараз є реєстр збитків український, національний. А туди вже внесено чимало інформації з Дії. Пам'ятаєте, одразу ж на початку війни було повномасштабного вторгнення, був сервіс, з'явився про те, що в Дію можна викласти інформацію про свої збитки, підв'язати інформацію про власність нерухомості, тобто зафіксувати частину.
Так.
Наступний крок було підтвердження таких збитків місцевою владою, райдержадміністраціями, обласними адміністраціями, створені спеціальні комісії, які складали акти, які підтверджували наявність таких пошкоджень. Такі акти так само фіксувалися в системі. Тобто в нас вже є частина українських збитків від громадян, інформація, яка надійшла, зафіксовані в національному реєстрі. Безумовно, така інформація, цей реєстр український буде синхронізований з міжнародним. Тобто на рівні з наших партнерів ми погодимо вимоги до вимоги до вимог, та, да, до даних, які дані будуть прийматися, який рівень доказовості має містити по кожній з вимог в українському реєстрі, щоб з українського реєстру наповнити міжнародний.
До даних, та, до даних, які вносите.
Але міжнародний точно буде ширшим, він буде набагато більшим. А тому що туди будуть включені вимоги і держави, і підприємств, і органів місцевого самоврядування. Тобто це більша база даних з одного боку, і з другого боку це база даних, яка перевірена, адмініструється міжнародною спільнотою. Тому що ну, це об'єктивно довіра до такого реєстру буде більшою, якщо будуть проплати через нього проводитися за рахунок коштів, які надаються нашими західними партнерами, в тому числі з кошти Російської Федерації, які будуть конфісковані, направлені в компенсаційний фонд. По українському реєстру виплати так само проводитимуться, так само, але фокус виплат українського реєстру буде в першу чергу на відновлення житла пошкодженого і на відновлення критичної інфраструктури, про що вже а, говорив прем'єр-міністр, і обсяг коштів там обмежений в порівнянні з тим, що ми плануємо, а, порівняно з виплатами, які ми плануємо зробити за механізмом міжнародним компенсаційним. Там коштів буде набагато більше, там ми зможемо покрити набагато більший обсяг збитків, в тому числі компенсувати державі, Україні, державному бюджету ті виплати, які ми вже зараз проводимо і будемо проводити на відновлення України внаслідок а, там дуже складних пошкоджень, які треба відновлювати вже сьогодні, завтра, післязавтра, тому що люди живуть в квартирах, їм складно, так.
Ну, це як сьогоднішній обстріл Хмельницького.
От саме так. Оці суми на відновлення балконів, вікон тощо, держава їх буде намагатися за рахунок власного фонду, власного реєстру компенсувати вже зараз. Потім ці суми державі будуть компенсовані за рахунок компенсаційного фонду і міжнародного реєстру. Але туди потрапить і більша, відповідно, більший обсяг вимог, тому що все зараз покрити неможливо.
Український реєстр займається, грубо кажучи, фізичними особами здебільшого, а міжнародний реєстр буде займатися і збитками держави, яких у нас зараз сотні мільярдів.
Саме так. І, і, саме так. І бізнесу державного, державних підприємств, так і приватного бізнесу.
Прямих і непрямих. Але компенсувати це буде спеціальний компенсаційний фонд, який треба ще створити.
Саме так. Саме так. Але, знову ж таки, Каша з топора, ми робимо це, їмо слона частинками. Відповідно, навіть якби цей фонд зараз вже був створений, от сьогодні там є там, п'ятсот мільярдів доларів, наприклад. Виплати провести було б, зараз їх немає, але виплати провести все одно немає, тому що не перевірені вимоги кожної конкретної особи.
Але їх нема.
Відповідно, ми вже створюємо реєстр, вже створюватимемо комісію, яка буде розглядати вимоги, вже наповнюватимемо реєстр. Це робота складна, юридично складна. Відповідно, її вже можна робити. Що стосується наповнення коштів, наповнити е, цей фонд десятками мільйонів доларів нескладно, тому що зараз вже йдуть процеси конфіскації активів окремих олігархів, які уникали санкцій, тобто вже механізми існують. Але ми говоримо про сотні мільярдів доларів, не про десятки мільйонів. Відповідно, в першу чергу наш фокус на суверенних активах Російської Федерації. Спротиву набагато менше, ніж там ще півроку тому. Є готовність багатьох країн приєднатися до цього механізму, але, скажімо так, усі вони дивляться в різний бік. Хтось каже, давайте ми дамо частину, давайте ми будемо, направимо суверенні активи в якийсь фонд, який буде займатися бізнесом, і тільки прибутки з цього бізнесу будуть йти на компенсацію. Тобто ідей багато, і вони всі ще поки не синхронізовані в одне бачення, як це має виглядати. Я думаю, що до того моменту, коли ми створимо реєстр, створимо комісію, наповнимо, бачення вже буде точно однаковим, і ми вже спокійно зможемо розподіляти виплати цього фонду з, за рахунок коштів Російської Федерації, які ми відправимо. Просто це крок, щоб не сидіти, склавши руки, чекати, ми вже робимо інфраструктуру під кошти. Як тільки інфраструктура буде створена, вимоги визнані, природній наступний крок – направлення російських коштів на компенсації. Допомогти Росії виконати свої міжнародні зобов'язання.
Ну, а те, що це відбувається постійно під міжнародним наглядом, це е, ознака нормальності чи ознака того, що нам не дуже довіряють?
Ні, це звичайна, правильна ознака. А не тому, що довіра чи недовіра. А, наші партнери нам довіряють. І більше того, у нас є безліч інструментів, щоб надати нашим партнерам контроль над фондами компенсації всередині України. Це не є проблематично. Але цей інструмент для пересічного громадянина Нідерландів, Німеччини, Франції виглядає найбільш набагато прийнятнішим. Навіщо йому розбиратись, що за фонд всередині України, хто ним контролює, куди йдуть виплати, якщо йому говорять, фонд і комісія в Нідерландах, в Гаазі, реєстр, все визначив. Ага, Гаага, Нідерланди, окей, чудово, я підтримую вашу ініціативу. Тому це легше пояснити західному виборцю. Це легше пояснити нашим західним партнерам. Вони розуміють, що юридичні проблеми вирішуються в Гаазі, Гаага – авторитетне місце, безліч авторитетних юристів. Під дурню вони б не підписались, вже ступінь довіри зі старту високий.
Так, будемо сподіватися, що Володимир Путін теж матиме можливість переконатися в авторитетності місцевих е, юристів і суддів.
Безумовно, там є гарний слідчий ізолятор, який чекає.
Дякую, пане Денисе. Денис Малюська, міністр юстиції України, був гостем нашої студії.